Азов від самого свого початку був першим. В рамках Міністерства внутрішніх справ ми першими в Україні почали впроваджувати натівські стандарти в підготовці особового складу, організації роботи штабів, планування операцій та управління військами в ході ведення бойових дій. Адаптували їх до реалій сучасної війни. Першими почали робити значний акцент на відпрацюванні тактичної медицини за західними протоколами. Та першими перелили кров пораненому бійцю прямо на полі бою. Були першими в створенні системи рекрутингу, яка відповідає нинішнім потребам. Першими створили дієву службу супроводу і першими ж розбудували ефективну волонтерську мережу, яка підтримує підрозділ. Першими вийшли на міжнародну арену, де розпочали активну протидію російській пропаганді. Ми виконували поставлені завдання на найвищому рівні, в обставинах, які багатьом здавалися неможливими. Роками без західної зброї ми завдавали ворогу нищівних втрат, тримали оборону на надскладних ділянках фронту і проводили успішні наступальні дії. Противник заявляв, що знищив нас, але Азов став ще сильнішим. Навіть кремлівський диктатор у своїх промовах, говорячи про українську армію, згадує саме Азов. На Азов рівняються, з нього беруть приклад. Його досвід та підходи переймають і на нього прагнуть бути схожими. Азов змінив обличчя української армії, увійшов в історію і продовжує творити її щодня. Ми довели всьому світу, що українське військо – це могутня сила, професіонали високого рівня, які здатні робити неможливе. Операції, сплановані офіцерами та проведені бійцями Азову, розбирають в кращих військових академіях світу. Звитяга, мужність та професіоналізм азовців знані далеко за межами України.
Досвід Азову стане міцним фундаментом для нового корпусу, котрий об'єднає п'ять бригад Національної гвардії України, які відтепер стають єдиним цілим заради вільної, соборної та сильної України.
Корпусу, який послідовно і професійно виконує поставлені завдання навіть на найскладніших ділянках фронту.
Корпусу, бійці якого стануть надійним щитом для українського народу та безжальним мечем для його ворогів.
Корпусу, який ставитиме за основу розвиток, вдосконалення та результат.
Корпусу, засновано на принципах побратимства, професіоналізму та максимальної самовіддачі.
Впродовж одинадцяти років ми були в авангарді боротьби за свободу нашої держави і залишаємося відданими своїй головній меті – боронити суверенітет та незалежність України. Я дякую кожному військовослужбовцю Азову, який йде пліч-опліч з нами. Дякую всім, хто підтримує Азов на всіх можливих рівнях, тим, хто бореться за повернення наших полонених. Дякую бійцям бригад «Буревій», «Червона калина», «Карадаг» та «Любарт» за той шлях, який ви подолали за ці роки. Час масштабувати наш досвід. Попереду у першого корпусу «Азов» Національної гвардії України багато роботи. Слава Україні!